Ще одна зірочка є у нас. Вона завжди дивувала своєю творчістю і роботою. Бо саме завдяки цій людині у нас і відбуваються всі свята. А ще у неї є один із інструмент, без якого вона не уявляє свого життя. Якщо ви не здогадалися, то це Головко Олена Олександрівна. І я вам скажу, як її донька, що завдяки баяну плохо дома становиться і мені, і папі, і брату. І про це вона зараз вам заспіває пісеньку, яка називається «А я як візьму свій баян». Вокальний колектив «Надія». Зустрічаємо.
Мама, я ще не хочу. Я піду на батут. А я не маю недостатку кавалерів, вони летять, неначе бджоли ті на мід. А я весела, я бідова, я холера, і вам не треба знати, скільки мені літ. А я як візьму свій баян, нехай почує кум Іван. А я готова, чесне слово, я неначе ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі згаснуть небеса. А я на всьому вмію гроші заробляти, добре навчилась грати в карти й доміно. Я сексуально вмію ведрами махати, мабуть, відкрию в себе вдома казіно. А я як візьму свій баян, нехай почує кум Іван. А я готова, чесне слово, я неначе ураган. А я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, і при нагоді на городі зорі гаснуть небеса. А в казино приїдуть мужики з району, де як куди не є, тихо є штанах. То парадка пізнає їм самогону, а ми з бабами їм танцюєм Канкан, а я як візьму свій баян, нехай почує кум Іван. А я готова, чесне слово, я не наче ураган, а я як жарю ковбаса, як вийду в шовкових трусах, як на горі, на городі, зорі згаснуть небеса.